Якщо є російський паспорт, значить геть його з України.
В цілому непогана ідея.
Влада може над нами так знущатися і робити все, що їм заманеться, не дивлячись на те, ну, як ставляться до цього люди.
Я вважаю, що якщо людина любить свою країну, то чому треба у когось щось забирати?
Позбавити українського громадянства за російський паспорт міського голову Одеси Труханова, екс-нардепа Царьова та артиста балету Полуніна. Таке рішення ухвалив президент України Володимир Зеленський. У свою чергу Труханов вже позивається до Європейського суду з прав людини. Ми вирішили спитати в українців, як вони ставляться до такої процедури позбавлення громадянства та у кого б наступного забрали український паспорт.
Дивлячись, з якої сторони, якщо людина на правильному боці, умовно, вона, ну, типу, підтримує нашу державу, робить все для того, щоб вона розвивалася, чому б ні? А оце все перевзуття влади, там якісь оці внесення законів, ви знаєте, да, що це все, ну, так не має бути. Тому ну, негативно до того, що якісь рішення приймаються отак самовільно, ну, влада може над нами так знущатися і робити все, що їм заманеться, не дивлячись на те, ну, як ставляться до цього люди.
На вашу думку, у кого наступного треба забрати український паспорт?
Арестовича.
Я вважаю, що якщо для цього є підстави вагомі, по типу як подвійне громадянство, то ще й громадянство в країні, яка є країною терору, тощо, то, ну, типу, звісно, так. Типу.
А у кого б ви забрали український паспорт, якби могли?
На жаль, не достатньо цікавлюся політикою, щоб назвати певні персони, типу, ось. Але, думаю, подібних людей може бути набагато більше, ніж одеський мер.
В цілому непогана ідея. Тому що я вважаю, що у нас є військові білоруси, росіяни, які, я думаю, більше заслуговують на це громадянство, ніж деякі персони в країні. Якщо його було за що позбавляти, то я думаю, це правильно. Не знаю, наскільки це правда, наскільки це там дійсно у нього було російське громадянство. Ну, ми це не перевіримо, на жаль. Але якщо було за що, ну, а може і не було, може він просто був зайвим комусь. Але я вважаю, що потрібно позбавляти, якщо на то є причини. І давати громадянство людям, яким воно більш потрібно, яке вони вибороли кров'ю, потом і силами своїми.
Якщо є російський паспорт, значить геть його з України. Взагалі, позбавити. Все, хай мандрує.
А кого б ви позбавили громадянства?
Кого я позбавив би громадянства? Таке тяжкі питання. Тих, хто за Росію. Тих, хто за Росію, тих дійсно треба позбавляти.
Одночасно, за один день і все, і депортувати з України.
Я думаю, що це повинні бути якісь дуже важливі, серйозні речі.
А у кого б ви хотіли забрати український паспорт, можливо?
Ні в кого. <laughs> Я вважаю, що якщо людина любить свою країну, то чому треба у когось щось забирати?
Мені здається, багато хлопців би зараз би погодилися відмовитись від громадянства, щоб просто виїхати з України і зберегти собі життя. Розумієте, так багато корупціонерів, я просто бігус дивлюся, але я їх не запам'ятовую всі там імена, всі прізвища. Ну, всі, хто більше всього грошей накрав, от у них можна позабирати. Але і що вони такі: ой, добре, тоді я вийду за кордон, блін, як печально, тому я не знаю, чи це наоборот їм не поможе.
Я просто не знаю, що за собою це також веде. От тебе позбавляють громадянства. Наприклад, там з Трухановим, я так розумію, там зараз йому будуть інкримінувати дуже багато чого. І, ну, це комплексна штука. Але якщо, от, наприклад, насправді я думаю, що просто так тебе громадянство не позбавлять. І якщо це буде йти вкупі з тим, що в тебе є різні підозри і так далі, то, напевно, це якось працюватиме, але, ну, наприклад, от у нього буде термін у в'язниці. Він вийде і що, він не громадянин? Я от цієї концепції я просто не розумію, тому не знаю, як це на законодавчому рівні працює.
А у кого б ви забрали український паспорт, якби могли?
Ну, і ліки ви вже не забереш, поэтому... То слухайте. Ну, та насправді, не знаю, мені здається, це не має вирішувати одна людина.
Я думаю, що позбавити громадянства можна тільки в тому випадку, якщо людина дійсно несе якусь пряму, пряму загрозу. А якщо немає ніякої там загрози для влади, для країни, для людей, то думаю, що це неважливо.
А в кого б ви забрали український паспорт?
В депутатів, які крадуть гроші.